Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра живе життям, а не алергією.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Дорога Україно, ти ж знаєш, що у нас усе буде. Буде так, як ми цього хочемо. Все буде сильно, спільно. Все буде всюди. Все буде працювати. Все буде синьо-жовто. Все буде. І всі будуть вдома. Наша Україна, ти розквітнеш і знову посміхнешся. Все буде, рідна. Все буде незалежність. Зі святом, як ніколи раніше.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Навчання у дистанційній школі Оптіма – це якісні уроки, інноваційна платформа, сім років успішного досвіду та міжнародне визнання. Оптіма – сучасна європейська освіта, найкращий результат.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Любов завжди вчасно. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Агов. Club for Paws Selection.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів. Легко замовити і швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все. Мойо! Ігрові ноутбуки Acer Nitro на базі процесора A M D Ryzen сім п'ятитисячної серії від тридцяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас.
Ми цілодобово в прямому ефірі.
Щодня, щохвилини.
Із Харкова. Охтирки.
Житомирська траса.
Єдині новини триває.
Під звуки повітряної тривоги.
Півгодини тому
вдарили ракетами по київській телевежі.
Нам довіряють понад сімдесят відсотків українців.
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Разом ми сила.
Єдині новини.
Єдині новини.
У центрі подій.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте хіт від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій.
Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте хіт від експертів Матрац ТВ, Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт За спеціальною акційною ціною усього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
На новому каналі.
Чого бажаєш?
Хочеш переключитися?
Трохи причманів? Минеться.
Хочеш відновитися?
Ніфіга собі.
А хочеш знищити агресора?
По ворогах баба!
Вілл Сміт виконає всі бажання.
Щаслива пика.
На новому каналі.
Клас.
Я бомбезний.
Аладдін. Неділя о дев'ятнадцятій.
Друзі, ми хочемо привітати всю країну, весь український народ, де б ви зараз не були. Всі, хто боронить нашу Україну, з Днем Незалежності. Ми заплатили вже дуже велику ціну і не маємо права здаватися. Давайте боротися разом до кінця, робити все можливе і неможливе. Слава Україні!
Героям слава!